Доброго дня. Поливаємо моркву барабаном Casella. Дизельний двигун Янмар, який крутить барабана. Це до барабана під'єднана вода, шланга, яка під'єднана до центрального гідранта. Отак крутить він 50 метрів за годину. 19 міліметрів зрошує землі. І от перша колія наша, яку ми почали зрошувати моркву. Відстань від пушки до краю десь 50-51 метр. Багато хто каже, що забиває землю. Подивіться самі. Подивіться, воно дуже гарно. Землю воно не забиває. Рекомендую всім. Дивіться, який туман. Дивіться, закрило сонце туманом. То як воно може забивати землю? Ну, на камеру воно таке не передається, те, що видно оком. На пушці 6 атмосфер на даний момент. От наш перший прохід. І ще трошки дійдемо до краю, дотягнемо воно і будемо переходити до другого гідранта. Дивіться, яка краса. Дивіться, який туман. Краса. Реально йде дощ. Головне, землю не забиває, дуже гарно зрошує, моркви не ложить. Дивіться, вся морква ззаді стоїть. От не полята, а от вже полята. Рекомендую фермерам поливочні барабани Casella від АГРОТИТАН УКРАЇНА.